Вітаю одинадцяті класи, і ми продовжуємо розглядати добу перебудови. Сьогодні ми звернемо увагу на політичні реформи в добу перебудови, а також виникнення неформальних громадських організацій та груп. І окремо звернемо увагу на Українську гельсінську групу та Народний рух України за перебудову. Гласність і відновлення процесу десталінізації, економічні реформи, які почали здійснюватись та ідеологічно посилатися на досвід НЕПу, значні зміни в партійно-державному е, керівництві після січневого пленуму тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року викликали розкол у лавах ка пе ер ес на прихильників радикалізації перебудовчих процесів і противників продовження перебудови. Першим проявом існування розбіжностей серед партійного керівництва став виступ на жовтневому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пленумі це ка ка пе ер ес першого секретаря Московського міського комітету ка пе ер ес Бориса Єльцина з критикою на адресу це ка і Михайла Горбачова. Навколо Єльцина стали об'єднуватися сили, які вважали, що, що перебудова рухається занадто повільно і не охоплює інтереси провінції. Почали згурто-, згруповуватися і консервативні сили. Проявом цього стала стаття в газеті «Совєтська Росія» викладачки з Ленінграда Андрієвої під назвою «Не можу поступитися принципом». Автор відкрито захищала Сталіна і всі радянські ідеали. Ця стаття була опублікована за підтримки секретаря це ка ка пе ер ес Лігачова. Здавалось, що перебудова завершилась. У цій ситуації Горбачов не погоджувався з консервативними поглядами автора статті та тих, хто її підтримав. Стаття Андрієвої була засуджена передовицею газети «Правда». Горбачову і його прихильникам стало зрозумілим, що подальший перебудовчий процес неможливий без радикальних політичних реформ. Горбачов передбачав, перебрав, передбачав залишити за партію тільки керівну і спрямовуючу роль у суспільстві, а безпосередню владу зосередити в рядах різних рівнів. Ідея політичної реформи була схвалена на дев'ятнадцятій партконференції, яка відбулася в червні-липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, і реформа базувалась на таких принципах: це чіткий розподіл влади на законодавчу, виконавчу і судову, ліквідація зрощування партійного і державного апаратів, плюралізація політичного життя аж до створення інших партій, але при гегемонії ка пе ер ес, і розширення повноважень Ради.
За результатами конференції в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року пленум Ц К К П Р С були внесені зміни і в структуру партійного апарату. Ка Пе Ер Ес оголосив про свою відмову від функцій оперативного контролю і керівництва над галузями господарства і перехід до політичних методів впливу на виробництво. Відповідно до цього було змінено структуру партійних комітетів. Вибори до нових органів влади відбуваються в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щоб уникнути несподіванок, третину депутатів з'їзду народних депутатів Ес Ер Ес Ер згідно з виборчим законом надсилала Компартія, а це сто осіб, та громадські організації, комсомол, профспілки, ветеранські організації – це шістсот п'ятдесят осіб. Решта депутатів обиралися на альтернативній основі в територіальних і національно-територіальних округах. Загалом на з'їзд було делеговано двісті тридцять сім представників від У Ер Ес Ер, це вісімдесят сім і вісім відсотків, які були комуністи. Серед делегатів були представники демократичних сил, зокрема письменники Братунь, Павличко, Щербак, Яворський та інші. Нова структура влади мала для України одну негативну рису. У вищому представницькому органі Ес Ер Ес Ер значно зменшилась кількість депутатів від У Ер Ес Ер. Нова структура влади свідчила про подальше ігнорування національних прав, обмеження прав союзних республік і централізацію влади в Ес Ер Ес Ер. Початок роботи з'їзду в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року показав, що одностайності, яка панувала раніше, не буде. Виступи депутатів засвідчували різні політичні погляди та інтереси. Трансляція роботи з'їзду дала новий імпульс громадській активності. На з'їзді була запропонована, запроваджена нова посада – голова Верховної Ради Ес Ер Ес Ер, на яку обрали Михайла Горбачова. Водночас він залишився і генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес. Поєднання цих двох посад становило Горбачовим, ставило Горбачова в двозначне становище. З одного боку, як головуючий, він повинен виступати в ролі спікера парламенту, у якому відбувається зіткнення різних політичних інтересів. З іншого, як керівник партії повинен проводити чітку партійну лінію. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в свою чергу, після тривалої критики в пресі, на мітингах пішов у відставку Володимир Щербицький. Першим секретарем Це Ка Ка Пе У став Володимир Івашко, який навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року був обраний головою Верховної Ради.
Внаслідок цих всіх політичних реформ ми бачимо, що а, відбувається розвал існуючої системи влади та підрив монополії ка пе ер ес на владу. Зростає політична активність населення і відроджується національна самосвідомість українського народу. Всупереч переконанням влади, що в ес ер ес ер не існує національного питання, з початком перебудовчих процесів в Україні, як і в інших союзних республіках, активізувався національний рух. В У ер ес ер його посилював Чорнобиль, що став своєрідним символом приниження України, неспроможності її керівництва захистити своє населення. Проживаючи в зоні катастрофи, мешканці навіть не отримали більш-менш правдивої інформації про екологічну ситуацію. Водночас Чорнобильська трагедія посилила активність українців, які за умов деградації союзних структур розпочали рух за досягнення незалежності. Під тиском суспільства було лібералізоване законодавство. З Кримінального кодексу У Р С Р вилучено статті, за яким людей судили за їхні ідейні переконання. Влада почала звільнення політичних в'язнів, котрих на середину тисяча дев'ятсот вісімдесятих років налічувалось в ес ер ес ер майже дві тисячі. Серед них українці становили понад двадцять відсотків. Із тюрем, таборів і заслання в Україну повернулись майже триста осіб, зокрема В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Левко Лук'яненко та інші дисиденти. З еміграції прибув один з засновників Української гельсінської групи Микола Руденко. Гласність, свобода слова сприяли самоорганізації суспільства, яке перетворилось на важливий суб'єкт політичного процесу. В У Р С Р почали створюватись неформальні організації, групи людей, котрі виникли задля досягнення певної мети. Більшість серед таких об'єднань мали національно-визвольне забарвлення. Вони відображали інтереси різних прошарків суспільства. Серед перших це політичні клуби, просвітницькі організації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з ініціативи колишніх дисидентів в Києві був заснований Український культурологічний клуб. На його засіданнях критикували чинну радянську систему, національну політику ка пе ер ес і радянської держави, висловлювали міркування щодо необхідності заміни комуністичного світогляду християнським віровченням, обговорювали актуальні проблеми історичного минулого України. Тоді ж, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, у Львові розгорнуло діяльність культурологічне товариство «Лева», яке об'єднало переважно молодь. Згодом був утворений Міжнаціональний комітет захисту політв'язнів на чолі з Михайлом Горином.
В Києві виник клуб «Спадщина», більшість членів якого становили співробітники Академії наук У Р С Р, а невдовзі в Київському державному університеті імені Тараса Шевченка студентське об'єднання «Громада». На його основі виникла Українська студентська спілка. Розпочали діяльність молодіжні організації, наприклад, Спілка незалежної української молоді, Студентське братство та інші. Подією в суспільному житті України стало також створення в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році історико-просвітницької правозахисної організації «Меморіал», яке очолив Лесь Танюк. Серед першочергових завдань меморіалу було відновлення історичної правди і увічнення пам'яті жертв політичних репресій в У Р С Р, надання допомоги живим, подолання комуністичних стереотипів та утвердження прав особи. На хвилі національного піднесення численні організації і гуртки в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року об'єдналися в Товариство української мови імені Тараса Шевченка як Всеукраїнська громадська спілка. Товариство сформувала національна інтелігенція, передусім письменники, науковці і освітяни. Очолив його поет Дмитро Павличко. Громадськість активізувалась не лише в Києві і у Львові. Неформальні громадські об'єднання виникають по всій території У Р С Р. У Харкові діяла спілка захисту вільної праці, в Полтаві – комітет мітингу, в Ялті – Союз доброї волі, в Одесі – Демократичний союз сприяння перебудові. На липень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року К Д Б У Р С Р здійснювала нагляд за двадцятьма одною, за двадцятью одною неформальною організацією громадян України, які, на думку цієї структури, становили реальну загрозу чинному режиму. Під впливом цих об'єднань та клубів зазнали корозії і руйнувалися офіційні організації та структури, долалися комуністичні ідеологічні стереотипи. Особливо активно популяризувались альтернатива до, альтернативні до владної ідеології погляди, ідеології погляди преси. Почали виходити самвидавські газети і журнали. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році В'ячеслав Чорновіл відновив друк «Українського вісника». Створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Українська асоціація незалежної творчої інтелігенції через самвидавські журнали «Кафедра» і «Євшан Зілля» популяризували невизнані в Україні прозаїків і поетів. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року колишні політичні в'язні оголосили про відновлення Української гельсінської групи, громадсько-політичної правозахисної організації. А в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на п'ятдесятитисячному мітингу у Львові було заявлено про перетворення її на Українську гельсінську спілку. Головою спілки обрали Левка Лук'яненка.
сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було оприлюднено Декларацію принципів У Г С, програмний документ, в якому організація узагальнила та висловила акумульовані на мітингах, демонстраціях, зборах, конференціях, диспутах вимоги. Зокрема, гарантія прав української нації на самовизначення, державність української мови, створення республіканських військових формувань, звільнення всіх політв'язнів, легалізація Української греко-католицької церкви та Української автокефальної православної церкви. У Г С виступила за вихід України із складу ес ер ес ер і створення незалежної держави. Ряди У Г С швидко зростали, і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона налічувала вже півтори тисячі членів. Мали також відділення майже в усіх областях України, представництво в Москві, республіках Балтії, а також за кордоном. Утворення У Г С офіційна влада сприяла, сприйняла як виклик і намагалася всіляко протидіяти цій спілці. Членів організації переслідували, залякували, арештовували, дискредитували. Але від цього авторитет У Г С серед населення тільки зростав. Організація стала активним учасником демократичних перетворень і національно-визвольних процесів в Україні. Ще одна важлива організація доби перебудови є Народний рух України за перебудову. Народний рух України став найбільшою масовою громадською організацією. Він формувався на зборах інтелігенції в будинку Спілки письменників України в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тоді було сформовано ініціативну групу, визначено головні програмні засади. Влада спробувала зупинити процес створення організації. Однак Спілка письменників України в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року опублікувала в літературній України програму та статут Народного руху України. А у березні-вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в більшості областей відбулися установчі конференції крайових організацій Народного руху. Як масову громадську всеукраїнську організацію його підтримували українські патріоти, екологи, активісти, національні меншини, російські демократи Півдня та Сходу України. Як наслідок, до моменту проведення установчого з'їзду до Народного руху України вже належало майже двісті вісімдесят тисяч осіб. Установчий з'їзд <clears throat> відбувся восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в актовій залі Київського політехнічного інституту в атмосфері духовного піднесення. Зала була прикрашена давніми гербами українських земель і синьо-жовтими прапорами. Установчий з'їзд виступив за демократизацію, за розвиток національної культури і мови, боротьбу за свободу особистості і її реальні права.
З'їзд Народного руху України заявив про підтримку політики перебудови і гласності. Головою Народного руху став відомий український поет Іван Драч. Через небажання консервативної компартійної бюрократії проводити в Україні ті демократичні перетворення, які були дозволені в ес ер ес ер, Народний рух України поступово перетворювався на головну опозиційну силу України. Через масовість Народний рух України, його опозиційність ґрунтувалась на різних ідейних засадах. Одні його члени мали на меті втілення дозволених владою демократизації, гарантування прав людини, для інших виборювання демократичних принципів було лише прелюдією для, до змагань за суверенітет України. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, опозиція почала відвоювати у влади публічний простір, вулиці і майдани українських міст. Перший мітинг і демонстрація відбулися в Києві двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, як протест проти замовчування наслідків Чорнобильської катастрофи. Демонстрацію розігнали, а її організаторів заарештували. Перемогою увінчалась боротьба за право громадських виступів у Львові. Перший масовий мітинг тут відбувся в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли місцеве керівництво спробувало перешкодити проведенню з'їзду Товариства української мови. За три дні число демонстрантів сягнуло семи тисяч осіб. Наступного року в масових акціях у Києві та Львові брали участь десятки, а можливо й сотні тисяч людей. Невеликі мітинги стали буденною справою. І це явище отримало назву «мітингова демонстрація». А двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Народний рух України організував найбільш масову в Україні акцію а, років перебудови – це «Живий ланцюг», присвячений сімдесят першій річниці акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. Вздовж траси Київ, Житомир, Рівне, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ за руки узялися майже один мільйон українців. На мітингах уздовж ланцюга лунали заклики до незалежності та звільнення від комуністів. Живий ланцюг став також символом відокремлення національної історії від радянської. Він протиставив справжнє українське воз'єднання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року штучному радянському тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Важливою частиною розгортання національно-демократичного руху також стало поширення національної символіки. Уперше національний прапор було піднято двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на мітингу у Львові. З національною символікою львів'яни вийшли на першу травневу демонстрацію тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та змушені були відстоювати рідні символи в сутичках з міліцією.
Під національними прапорами в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві відбулося перепоховання відомих шістдесятників, жертв тоталітаризму Василя Стуса, Юрія Литвина та Олеся Тихого. Офіційне підняття синьо-жовтого прапору відбулося чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Стрийським міськом, міськвиконкомом Львівської області, а двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року синьо-жовтий прапор замайорів на флагштозі Київської міської ради. Таким чином, ми з вами бачимо, що розгортання перебудови сприяло лібералізації суспільно-політичного життя України. У цих умовах розпочинається процес політичної структуризації суспільства і створення політичних партій різної ідейної спрямованості. В результаті цього в політичному спектрі республіки виникають національно-демократичні а, напрямки неформальних організацій, які починають виголошувати а, прагнення проголошення незалежності. Домашнє завдання ви бачите, це підручник а, Гісема і два завдання, які ви можете обрати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.